У 2015 році на 500 гривень можна було зробити повноцінні покупки: хліб, кава, сир, ковбаса, молоко, шоколад. А у 2025 році цієї суми вистачить лише на хліб та каву. Це приклад того, як інфляція з'їдає ваші гроші. Але існує рішення: інвестиції в компанію Royal Standard Group з дохідністю 25,6% річних. Royal Standard Group – це інструмент, який не лише зберігає капітал, а й допомагає його примножувати. Чому інвестори обирають нас? Надійність. Ми вже виплатили понад 114 мільйонів дивідендів. Гарантії. Кожна гривня інвестицій захищена 3 гривнями реальних активів, авто та нерухомістю. Щомісячні виплати. Виплата дивідендів на вашу карту кожного місяця. Почніть примножувати свої гроші вже зараз. Залишайте заявку на сайті.